Привіт! Сьогодні розберемо, як зробити анонімне опитування в Google Forms. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Головне знати, де поставити правильні галочки в налаштуванні. Отже, сьогодні покажу покроково, як створити форму, де відповіді залишаються повністю анонімними. Але почнемо спочатку з того, що ж таке анонімна форма. Анонімна форма – це коли ви не збираєте жодної інформації, яка, за якою можна впізнати людину. Навіщо це потрібно? Наприклад, ви хочете чесний фідбек від співробітників чи студентів, збираєте думки на чутливі теми, наприклад, про зарплату чи психологічний стан, робите опитування про проблеми в команді, або проводите якісь фінансові чи медичні опитування, де дані особливо конфіденційні. Отже, перший крок для створення форми. Заходимо на Google Диск, вверху натискаємо «Створити Google форму». Я вже створила анонімну форму раніше, готову. Ось вона, анонімне опитування, але тут бачимо, що збирається електронна адреса. І пізніше я розповім, як зробити її повністю анонімною. Першим ділом ми даємо назву нашій формі, наприклад, тут анонімне опитування, зворотний зв'язок. Далі можемо додати якийсь опис форми. Далі додаємо запитання. Тут, в принципі, все як завжди, можуть бути різні варіанти запитань, різні варіанти відповідей. Наприклад, в цьому випадку це є ж лінійна шкала від одного до п'яти. Далі запитання з відповіддю довгою, відповідно, використовуємо абзац. Далі запитання, де респондент може вибрати лише одну з запропонованих відповідей і так далі. Отже, коли ми вже створили форму і нам все до вподоби, ми переходимо до найголовнішого, робимо цю форму анонімною. Заходимо в налаштування і в розділі відповіді вимикаємо збирати електронні адреси, тобто натискаємо «Не збирати». Далі ми також вимикаємо обмежити до однієї відповіді. Чому так? Тому що якщо ви збираєте імейл, це вже не анонімно, а якщо обмеження обмежуєте до однієї відповіді, людина має увійти в аккаунт Google і знову ж таки ви будете бачити, хто це. Тому для повної анонімності обидві ці опції потрібно вимкнути. Далі, перед тим, як надіслати форму, опублікувати її, Натисніть іконку ока для попереднього перегляду. Пройдіть форму самі як респондент і перевірте, чи ніде випадково не залишили поле для імейлу чи інших персональних даних. Як бачите, тут запитання з імейлом, яке було на початку, зникло, так як ми відключили цю функцію збирати імейли. Тепер можна ділитися цією формою, попередньо опублікувавши її. Натискаємо «Опублікувати» і копіюємо посилання. Ось і так легко зробити анонімне опитування в Google формі. Все, що потрібно, правильно виставити налаштування і не просити особисті дані в самих питаннях. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео.